Враховуючи тренди від відомих виробників, яких ми раніше дуже часто оглядали на цьому каналі, можу сказати, що по Google ті ві основним гравцем на ринку України стає бренд T C L з великим потенціалом до розвитку та збільшення популярності своїх телевізорів. Наприклад, Sony мають обмежені поставки в Україну і частіше за все на складі всього декілька штук розлітаються за тиждень, а потім знову декілька місяців треба чекати без асортименту. Та й цінник, відверто кажучи, за нормальний по параметрам апарат, ну, вражає. Сучасний користувач, який має доступ до інформації, не готовий сьогодні віддавати гроші за те, що не можна відчути, побачити і зрозуміти, що цей продукт дійсно вартий уваги в декілька тисяч доларів. Звісно, я не виключаю того, що є споживач, якого не хвилює вартість телевізора, а більше хвилює його назва. Тому ті декілька штук нових miniled від Sony розлітаються серед таких споживачів. Philips у дві тисячі двадцять четвертому році порадував в протилежному сенсі слова скороченням моделей на операційній системі Google ті ві. Причому ті моделі, що залишились на Google ті ві, або мали зовсім слабенькі технічні характеристики та яскравість, наприклад, серія сімдесят чотири нуль дев'ять навіть не мала ем і ем сі, або чомусь не мали основну фішку від Philips, це Ambilight, наприклад, пі ем ел вісімдесят сім нуль дев'ять, ніби і qled, і miniled, але без Ambilight. Поряд стояв T C L вісімсот п'ять, він знищував просто цей Philips як по яскравості, так і по звуку. Ну і звісно, ви зараз згадаєте за о лед вісімсот дев'ятнадцять. Так, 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 це ідеальне рішення. Але ж цінник, правда? Виходимо на роздоріжжя, на якому ми бачимо вдале поєднання характеристик та ціни з великим написом T C L для тих, хто полюбляє операційну систему Google ті ві. Хоча мої соціальні дослідження доводять, що навіть ті, хто женеться за ніби відкритою операційною системою, все одно в більшості випадків користуються браузером для перегляду фільмів. Ви уявіть, браузером для перегляду фільмів. Тому я не те, щоб фанатію від Google ті ві, і я знаю і розумію всі її недоліки та переваги, просто констатую той факт, що це не панацея, а просто операційна система, яка в перспективі може бути дещо гнучкішою по відношенню до інших О С. Наприклад, якщо у вашого регіонального провайдера є специфічний додаток для онлайн-телебачення, або ви хочете встановити розширений плеєр для перегляду улюблених фільмів та інші можливості, які розкриваються додатковими налаштуваннями та програмами. Якщо ви вже спостерігаєте це відео зараз, значить точно розумієте, що ідеальною О С для вашого телевізора буде Google. Тому пропоную перейти до флагманського телевізора з дві тисячі двадцять четвертого року від T C L. Це шістдесят п'ять сі вісімсот п'ятдесят п'ять. Так, ми дещо пізніше отримали ці телеки у продаж, але це відео буде актуальним у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Все по максимуму буде в цій моделі сьогодні. Звісно, наскільки це можливо в цьому бюджеті. Але цей телевізор для тих, хто не готовий до компромісів по яскравості панелі чи по ігровим можливостям. Сьогодні перед вами буде телевізор в діагоналі шістдесят п'ять дюймів, і це найменший варіант в цій лінійці. Але якщо він буде замалим для вас, доступні ще розміри на сімдесят п'ять та вісімдесят п'ять дюймів. Вони є в наявності. Оглядаємо корпус, який натякає на преміальність телека, який віддалено нагадує щось відоме та японське, але в корпусі бачимо додаткові звукові отвори, що натякають на багатоканальність звуку моделі сі вісімсот п'ятдесят п'ять. Так і є. Тут звукова система з формулою два один два, а саме чотири широкополосних динаміки по десять ват та додаткового десятиватного сабвуферу. В цій моделі всі динаміки та сабвуфер вирішили приховати в корпусі, тому саме фізичних динаміків ви не побачите на задній частині, тільки отвори для проходження звукових хвиль. Це дало змогу зробити корпус монолітним та цілісним з натяком на дизайн триста шістдесят градусів. А як це вплинуло на звучання? Поговоримо дещо згодом. Роз'єми, які ви знайдете на телевізорі, це забутий композитний, далі третій та четвертий ейч ді ем ай на шістдесят герц, оптичний вихід багатоканального звуку, високочастотні для підключення різних антен, другий ейч ді ем ай до ста двадцяти герц і перший до ста сорока чотирьох герц підтримки в розподільній здатності чотири кей. Вище бачимо ар джей сорок п'ять, але обмеження в сто мегабіт не роблять такий тип підключення ідеальним. Краще через Wi-Fi на два діапазони, і ви зрозуміли, що краще на п'ять гігагерц. ю ес бі два нуль формату розмістили в загальному блоці роз'ємів, а от ю ес бі три нуль вивели на бокову грань для зручного підключення накопичувача та перегляду файлів великого об'єму. Центральна підставка – це вдале рішення для розміщення телевізора. Виглядає мінімалістично і привабливо. Вона важка, металева і доволі стабільно тримає нелегкий телевізор на собі. Передня частина телека – це суцільний екран з невеличким шильдиком, який не виходить на робочу частину матриці, але натякає нам про те, що перед нами щось преміальне та стильне. Довго не зупиняємось. Нарешті я побачив щось нове в tcl. Це пульт дистанційного керування, ви вгадали. Такий компактний, важкий та металевий, що аж приємно брати його до рук. Але трошки не вистачає підсвітки клавіш за таку ціну. Та й керування гучністю на боковій грані. Скажу відверто, от саме в цій моделі пульта мені не зовсім зайшло. Можливо, розробники натякають на те, що ми вже свої смартфони з рук не дістаємо, але саме на пульті ми ще все ж таки звикли натискати на фронтальні клавіші керування. Розміщення кнопок керування гучності, я скажу, що не дуже вдале. Плівку з телевізора я Знімаю, бо з нею неможливо оцінити роботу антиблікового покриття та, звісно, повноцінну кольорову передачу. Це значить, що зараз телевізор втрачає декілька тисяч гривень своєї вартості. Це буде хорошим сюрпризом для першого покупця цього флагманського T C L. Екран з яскравістю три тисячі триста ніт. Я це маю на увазі пікову яскравість. Це дійсно вражає, адже весь час зйомки сьогодні я не використовував значення яскравості більше ніж на п'ятдесят відсотків. Якщо ви сумніваєтесь, чи брати такий телевізор в світлу кімнату, повірте, він того вартує. Будете навіть на сонці його нормально бачити. Вечірній перегляд потребує спокійного споглядання, тому будете зменшувати яскравість, це точно. Ви, напевно, запитаєте відносно мерехтіння підсвітки, правда? Особливо при зниженні яскравості, ну так званий шим. Ну це ж не Samsung, друзі, щоб мерехтіти як стробоскоп. Тому при зменшенні яскравості рівень шиму не перевищував відхилення від норми навіть на п'ять відсотків, що дуже добре та комфортно для щоденного і довготривалого перегляду. Навіть на знижених показниках яскравості картинка виглядає динамічно та насичено. Також не можу не сказати про те, що T C L попрацювали над покращенням реалістичності зображення, і кольори виглядають природніше, якщо порівнювати з моделями минулих поколінь. Відчувається, що виробник зосередився на якості підсвічування та матрицях, і для цього у T C L є всі можливості, адже маючи одну з найбільших фабрик по виробництву панелей, можна для своїх телевізорів обрати щось найкраще, правда? А те, що не найкраще, віддати іншим. Все одно інші продаються добре, бо все ще є великий відсоток споживачів, які готові купувати не якість, не яскравість картинки, а саме бренд. Треба, щоб був саме бренд і крапочка. Скажу відверто, картинка яскрава і який би ви режим не виставили, якщо ви плануєте використовувати цей телевізор для перегляду кіно, я рекомендую зайти в розширені налаштування, бо там просто безліч коригувань, які здатні задовольнити всі ваші потреби та смаки. Забув повідомити вам апаратну частину телевізора. Це перевірений та знайомий Mediatek Pentonic сімсот з ядрами Cortex A сімдесят три і максимальною частотою тисяча триста дев'яносто мегагерц, два з половиною гігабайти оперативної пам'яті та шістдесят чотири гігабайти вбудованої, з якої вам доступно сорок вісім гігабайт. Ніби хочеться щось потужніше, але нема до чого приколупатися, бо інтерфейс операційної системи Google T V дванадцятої версії працює в чотири кей, розподільній здатності плавно і без лагів. Відеопроцесор A R M Mali G п'ятдесят два M C один, але за всю обробку зображення відповідає програмний двигун Algo Engine Max два. Це власна система обробки зображення від виробника T C L, поєднана з Mediatek.
Вона виконує таку роль, як апскейлінг з H D та два K до чотири K, шумозаглушення та покращення чіткості, колірне управління, A I Color, три D колірне управління, розумний H D R, підтримка Dolby Vision, до речі, забув сказати, ви ж тут не обмежені в H D R. Dolby Vision I Q, H D R десять плюс та H L G. Ну і, звісно, вона відповідає за M E M C, компенсація руху, яка згладжує динамічні сцени, наприклад, у спорті та ігри, та за локальне затемнення. Особливо в miniled воно працює просто чудово, бо чорний колір в цьому телевізору на вищому рівні. І я хочу одразу перейти до геймінгу. Геймінг на шістдесят п'ять C вісімсот п'ятдесят п'ять мені взагалі дуже сподобався, бо тут не потрібні жодні додаткові налаштування. Все яскраво та динамічно, особливо в H D R. Якщо для щоденного контенту та кіно потрібні все ж таки ручні коригування, то для гри все вже готово. Мені здається, що ця модель з коробки більше налаштована на геймінг, ніж на перегляд кіно, але баланс тут майже ідеальний. Я не думаю, що ви відчуєте, що чогось не вистачає. Додаткове геймінг-меню можна викликати за допомогою утримання клавіші меню на три секунди. Там ви побачите технології, які зараз працюють під час гри, і частоту кадрів в режимі реального часу. Звук. Я не можу сказати, що я був прям в захваті від звуку телевізора. Можливо, це пов'язано все ж таки з прихованими динаміками, які мають ефект змішування частот прямо в корпусі. І не відчувається окремо динаміка низьких частот. З об'ємним звучанням тут питань немає, ніби все відбувається навколо вас, а от з чистотою кожного діапазону є питання. Все змішується в один суцільний звуковий потік, який не має вираженого характеру і вираженої чистоти. Скажу простіше, більшість споживачів оцінять позитивно, але я б точно взяв би додатковий саундбар до цього телевізора, якщо ви хочете з повними враженнями споглядати кіно. От я скажу чесно, що я очікував більшого звукового враження, особливо в цьому ціновому сегменті. В цілому, як завжди, T C L – це повне потрапляння в бюджет, хіба що з деякими дрібними питаннями по звуку. Але це можна виправити і доволі легко. А головне в телевізорі це що?
Екран, правильно, цей телевізор можна порівнювати легко з топовими корейськими виробниками, але ж вони мають зовсім інший великий бюджет. Вдалий варіант цей телевізор для тих, хто шукає в світлу кімнату і для денного перегляду, адже виробник не приховує яскравості цієї панелі, а також це відчувається безпосередньо під час експлуатації. Якщо у вас залишились питання, які нам не вдалося розкрити в цьому відео, ми стараємось швидко відповісти в коментарях або навіть дозняти вам необхідний матеріал в особистому спілкуванні і надати вам інформацію швидко, щоб ви могли спокійно і миттєво прийняти рішення. Якщо вас зацікавила додаткова знижка на телевізор з огляду, ми також доступні за контактами, які є в описі до цього відео. З вами був Павло, керівник магазину smartshop крапка k r крапка u a. До нових зустрічей!